Dacha T V, вітаю вас, друзі. Ну що, проблеми на пасіці. Поки займалися е, будівництвом, бджоли наші. Ой, зараз покажу вам, друзі. Пройшовся по пасіці, дивлюся, багато бджол літає. Ось така ситуація. Находжу два вулики. Ну ось, бачите, да? Це воровки розбивають вулик. Воровки розбивають вулик. Да. Я зараз закрив все. Чудова сім'я. Чудова сім'я. З цієї сім'ї я зробив три відводки. Матка сіяла, молоденька маточка чудова. Бачите, що? Бачите, що відбувається зараз. Прикрию і сусідній вулик. Сусідній вулик прикрию. Бо я відчуваю, що будуть проблеми. Будуть проблеми. Один вулик закрив. Зараз от інший вулик. Також нижній льоток закрив, верхній закрив. Е, хай збираються. Ну, це не годиться. Ніколи е, такого не було. Перший рік ось така напасть. Розбивають, розбивають. Тут бачу, також потрібно щось робити. Нижній закриємо. Нижній льоток закриємо. Верхній, бачу, вилізла бджола. Це ще не розбивають, але е, бачите, всі бджоли повилазили. Відчуваю, що воровка. Ох. Вон, бачите, да, воровка сіла, її збили відразу. Воровка сіла, її збили. Ось так буває. Як у вас на пасіці? Прокоментуйте. Це вже, напевно, розбитий. Ми тут вставляли. Да, це вже розбитий. Це вже розбитий. Отакі справи у нас на пасіці. Як у вас? Так, тут. Тут ні, але давайте закрию, напевно. Напевно, позакриваю нижні льотки. Нижні льоточки позакриваю. Пройдусь зараз, подивлюся. Друзі, ситуація не дуже чудова. Ситуація не дуже чудова. Потрібно закривати льоточок, хай збираються.
Друзі, отака ситуація в мене. Тут слабенька сім'я була, я вам показував. Слабенька, слабенька, але на неї не напали чомусь. Не напали. Тут також, бачите? Закриваю нижній льоток. Все. Нижні льоточки, напевно, потрібно всі позакривати. Тут нічого, нічого, нічого. Е, ну, краще зараз на роботу поїду. Але я думаю, краще, краще відставити цей вулик в сторону. В сторону відставити, бо можуть напасти і на сусідній вулик. Я так думаю. Бачите, що відбувається. Це все воровки. Я в минулих відео показував, якщо слід такий вже з'явився, медовий на льоточку, все. Це нічого не зробиш. Вже нічого не зробиш. Тут ввечері щось зробимо, можливо, прикрутимо нижній льоточок, закриємо. Ай-яй-яй-яй, поганенько. Піду подивлюся свою, свою сім'ю, в якій прийняли іншу матку. Ви бачили всі ми українську степову підсадили матку і її прийняли. Тут чудово, тут нічого, тут нічого. Нічого, але треба закривати. Нижній закриваємо. Ух. Ой-ой-ой-ой. Багато у нас проблем, друзі. Дуже багато проблем. Тут також закрити треба. Закриваємо. Якщо... Так, що ми зробимо? Я не знаю, що за вулик, але треба рятувати інші сім'ї. Все. Ось таку роботу проведемо ввечері. Ой-ой-ой-ой. Ще мінус дві сім'ї вже розбито. Три або чотири злетіло. Ось такі справи. Чекаю коментарів від вас. Як у вас справи? Напад в цьому році є чи немає?